Friend from America.
Всім привіт, друзі! Щастя, здоров'я, що відбувається? Приїхали на об'єкт. Клієнт пише, там з'їжджають якісь люди і потрібно підготувати квартиру, щоб інші люди змогли заселитися. Я запитався там, в якому стані квартира і так далі. Мені сказали, що все наче добре, там не повинно бути ніяких проблем. Тому що ми будемо тут довго говорити? Йдемо подивимось, що там. Зараз покажу вам ще одну квартиру. Це прямо в одному будинку. Люди виїжджали і вона тепер здається, світла немає. Але, до речі, що я вам покажу? Світла немає, йолки-палки. Ну, виглядає все непогано. Ванька пофарбував все. Чистота і порядок. І сьогодні повинні люди бути дивитись там. Вона здається 2650. Пишіть, як ви думаєте, що там по ціні. І вже там зверху є ще одна квартира. Сьогодні повинен забрати ключі, там потрібно робити якийсь ремонт. Зараз подивимось. Самому цікаво. А тут гарненько так зробили все. До речі, непогано, але, як на мене, 2650 доларів в місяць за таку квартирку маленьку, то трошки забагато. Ну, то особисто для мене, а там далі не знаю. Можливо, людям і підходять такі ціни, але трошки дорого. Але тут класно, бо то, що є стиральна машинка, посуду миє там, апарат такий, коротше, все є, всі удобства. Для Брукліна то luxury, luxury квартира. Хто живе тут, той <laughs> зрозуміє. Тому якось так. Добре. Зараз буду приймати гостей, а пізніше покажу вам квартиру, яка там наверху. Вона, до речі, цікавіша, ніж ця. Ця маленька, а та велика, тому не переключайте. З 5 заявлених прийшло тільки одна людина. І вже залишилось там 5 хвилин. Я вирішив піти вже на іншу квартиру, подивитись, що там потрібно робити. Я вже отримав ключі. Ключі поповняються все більше і більше. Так, як я і думав. <laughs> Вона, коротше, сказала мені, що залишиться такий велосипед, а я їй сказав, що велосипед не потрібен і що вона може його продати десь на маркетплейс. Я думаю, можливо, комусь він буде потрібен. Oh, shit, що тут відбувається? Ви бачили? Вау, дивіться. Ну тільки що блимали ось ці ліхтарі. Я не розумію, чому тут світла немає. Ніби все включено. О, бачите?
Вау! Це прям дуже дивно. Просто електрики немає. Ніби тут є, тут немає, я нічого не розумію. І що я тут бачу? Бадиш. Прям вау. Якось так це все виглядає. Не зовсім так гарно, як здається. Але квартирка така непогана, я вам скажу. Що у нас тут? Зараз буду вам показувати. Тут якось так. Стиралка. Так, що тут? Потрібно буде це замінити. Ну, ось ця кімната, до речі, зовсім непогана. Ну, можливо, тільки підфарбувати десь те все. Ну, тут, до речі, да. Problem. We have a problem. Я її запропонував продати це десь на маркетплейсі, виставити або просто віддати, не продати, а віддати, тому що це ніхто би не купив. І вона взяла його і залишила тут. І я такий, а. До речі, на Амазоні я дивився, він десь 250-300 доларів, тому не знаю, що буду з ним робити. Так, тут теж щось таке, водичка попрацювала. Йдемо до гори. Тут є світло. Ну тут, до речі, теж не так проблемно. Видно, що водичка текла. Потрібно буде трошечки підшпаклювати там, підфарбувати. Так, квартира в непоганому стані. Тут теж водичка зробила нам так погано трошки. Але це все, що виправляється. А, ще тут є ванна кімната. Внизу ванна кімната і вверху ванна кімната. А, ну тут та проблема з водичкою. Дивіться, тут стелю потрібно повністю шпаклювати і виправляти. Тут водичка капає. До речі, тому і внизу проблема, тому що ми приблизно на тому самому місці, що внизу. Тому це потрібно виправляти. Якась така квартира, будемо щось робити, не знаю. Тож мені прийшов один клієнт і говорить, я сьогодні робив в нього роботу, і говорить, я хочу пофарбувати спальню кімнату. Я кажу, окей. Там дав йому ціну, все, приїхав сьогодні, пофарбував. І думаю, блін, може дорого дав, може не дорого, так порахував, потім думаю, та ні, начебто нормально дав. Потім так став, він говорить, я хочу пофарбувати коридор. Коридор, чесно кажучи, дуже високий, і мені потрібно взяти з собою драбину таку на 22 фіта і велику. І я такий, вау, скільки писати? Написав ціну, і клієнт такий, ну, для мене це дорого. <laughs> Типу, а я такий, вау, а я думав, що це дешево, типу. Тому є якась така проблема, бляха, не завжди можеш дати ту ціну. До прикладу, у мене недавно теж був клієнт, я йому дав ціну взагалі там як за безплатно, знаєте, просто я думаю, та я там 2-3 години потрачу часу, думаю, поїду, там зроблю. Клієнт говорить мені, це дорого. Я такий, окей. <laughs> Тому пиши, як клієнтам правильно давати ціни, я не знаю. Я стараюсь давати, знаєте, такі ціни, як на ринку, і не дешевити, тому що, ну, не хочу обесцінювати роботу, тим більше я знаю, як тут фарбуються, як тут роблять, тому якось так. Добре, така квартира. Їдемо. Завтра їдемо ближче до океану, подивимось, що там. Дуже цікавий клієнт, так що не переключай, зустрінемось.
Ема! Є! Ей! High five! Є! I love you. I love you. I love you. I love you. Тато хоче подивитись. Це ти будеш на Хеллоуін в ньому. Ема, Ема, у мене є одне питання до тебе. Скільки тобі років?
Один!
Один, а ти звідки знаєш? А тобі скільки років, хлопчику?
Тут
4?
Більше.
Вау, як круто! Ема, Ема, ходи сюди.
Ти хочеш сам буде Головін?
Ходи сюди. Ема, йди сюди до тата.
Мам, ти хочеш сам буде Головін?
Ні, це ти будеш ним. Ема, скільки тобі років? Ема, покажи, скільки тобі років? Ема, ти куди пішла?
Мами.
До мами?
Так.
А яка Емма велика-велика дівчинка? Яка велика-велика дівчинка?
Що, Саша, у тебе не виходить одіти костюм?
Буду.
Сашка, наш тобі цей костюмчик?
А тут показати татові.
Ну, давай. Тобі треба допомога?
Ні.
Окей.
Ти сам одінеш костюм, ти вже такий великий. Ема, скільки тобі років? 1. Молодець. Вау, Саша! А ким тато буде на Хеллоуін?
Будеш лапой, а ти будеш тейсом.
Чейсом? Та ні.
Ким тато хоче бути, запитайся.
А що? А ти з ким будеш?
Я буду скелетиком якимось. Вау! Це твій самий любимий герой? Мультяшний, Сашка.
Тебе там такий хвостик, а ну розвернись, покажи татові хвостик. Покрути хвостиком.
Вау! Це якийсь тверк, Саша. Ти що, тверкав?
Браво на тебе.
Бум-бум копати, бум-бум-бум. Вау, який ти крутий, Саша. Давай, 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 давай. Давай. Саша, ти такий дорослий.
Давай допоможу.
Ні, роби все сам, правильно. Хоп. Отак. Молодець. Правильно. Нема ж. Є. А ти хто? Хто ти будеш на Хеллоуін? Фея? Я знав, що ти будеш фея.
Угу.
Вау. А мама хто буде на Хеллоуін?
Зомбі.
Зомбі, мама зомбі. Там перекрили дорогу, там в мене клієнт, а я сижу тут. А вони там.
Я не знаю, що робити. Я вже 17 хвилин як повинен бути у клієнта, а не можу ніяк доїхати. І у мене тут созрів план. Зараз я під'їжджаю туди і говорю: блін, хлопці, я живу там, мені потрібно туди. Пропустіть мене. Ха-ха-ха. Якось так. Тому їду і буду пробувати це. А ти обов'язково пальчик догори, і я зараз покажу, що я буду робити. Робота, до речі, така собі. Не дуже, але яка вже є. До речі, робота впала. І дуже сильно. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з новим мером Нью-Йорка, можливо, <laughs> ще з чимось. Але роботи немає такої, яка була в тому році. Це відчутно, відчутно, прям, я не знаю, дуже сильно. Тому подивимось, як цей місяць. Треба якось його добити, знаєте, холодно стало, вітер. Побачимо. Блін, тут прям мене так запечатали ще, знаєте, дуже багато машин. Зараз попробую якось втіснутись. Стоять. Не розумію. Stop all way і світлофори. Це як? А, тут ще одна вулиця. Все, окей, пробачте. Пробачте, я не бачу. Так, цікаво, що він зараз скаже. Пропустить, не пропустить, бо я вже клієнта хотів переносити. Там взагалі такий кран поставили. Дивіться, там далеко-далеко-далеко. Треба ось так приблизити. Там величезний кран. Навіть якщо я заїду туди, то я не зможу там залишити машину ніде. Так, це поганий план. Треба щось далі думати. Ні, там нема де залишити машину. Вже 20 хвилин, я не знаю, це кожного дня якийсь новий прикол. То немає парковки, то немає ще чогось, то немає того, то немає цього, то немає нічого. І це Бруклін, представляєте? Я вже мовчу про Мангеттен. В Брукліні така ситуація, а там взагалі дурдом. Зараз покатаюсь, покатаюсь ось так і поїду додому. Але знаєте, і так клієнтів немає, а ще якось не дуже весело. Теоретично туди заїхати я можу, але там в кінці вулиці стоїть ось цей кран. Я не знаю, що він там робить, він щось там робить. І якщо я навіть туди заїду, там парковки ніде немає, мені потрібно буде десь звідти виїжджати або ще щось. І, <laughs> коротше, замкнутий круг, я не знаю, що робити. Я подзвонив клієнту, клієнт говорить, я кажу, давайте на завтра перенесемо, тому що, ну, не можу заїхати. Клієнт говорить, ні, мені потрібно сьогодні срочно і, коротше, будемо чекати, поки не звільниться дорога. Ось такі ситуації бувають в хендіменстві, всякі різні. Машина – це добре, але не завжди. В таких ситуаціях то взагалі. Зараз почав трошки використовувати там так. Я не знаю, з одного боку це добре, з одного боку, з іншого боку це дуже важко. Якщо хочете, я можу зробити окреме відео, наприклад, і записати, зрівняти два додатки, де я шукаю роботу. Це TaskRabbit і Thumbtack. Thumbtack, чи Thumbtack, чи Temptack. Я не знаю, хто як там говорить, напишіть, до речі, як правильно. І зрівняти цих два застосунки, тому що вони два Досить сильно відрізняються. І якщо вам тут цікаво, то пишіть в коментарях. Якщо назбирається хоча б 10 коментарів, то зроблю таке відео порівняння двох платформ. Добре, що я буду чекати, а що мені залишається робити? Моє діло просте, клієнта попередив, приїхав вчасно, а далі подивимось. Обов'язково пальчик вверх, тому що це допомагає у просуванні контенту, коментар. Ну, ви то все знаєте. Добре, зустрінемось пізніше. Парковочки знову немає. Тут щось будують. Я не розумію, в чому прикол будувати, все щось строїти, ремонтувати зимою, коли вже холодно, сніг на голову падає. Добре, що? Стоїмо ось тут і далі шукаємо парковку. Клієнту я ще нічого не сказав, але парковку я там знайти не зміг. Тому приїхав додому. Погода почала мінятись, якийсь дощ зараз, якось так захмарилось. Я не знаю, що відбувається, але капець. До речі, написав мені ще один клієнт з Тамтака. Що він мені пише? Це просто, я не знаю, анекдот. От того, я вам кажу, якщо ви хочете, <laughs> щоб я зрівняв TaskRabbit і Thumbtack, цих два додатки, то, будь ласка, в коментарях пишіть мені, і я зроблю окреме відео. Пише, мені потрібно пофарбувати кухню. Я пишу: так, я з радістю там допоможу вам з цим завданням, туди-сюди. Клієнт пише: хотів би отримати ціну, типу, за роботу, за матеріали і так далі. Я подивився, там десь приблизно 14 чи 15 кабінетів. В середньому воно рахується, якщо ви не рахуєте там, ну, тобто я рахую в середньому $100 кабінет, от дверцята. Дверцята $100. Це враховуючи фарбу, там праймер, ну, ґрунтовку для дерева і так далі. Там якісь сендери, клінінг, тобто, щоб помити, почистити то все. Це рахується, типу, така середня ціна. Я порахував там 15, получається, ось цих кабінетів. Я пишу йому, ну так, знаєте, з запасом. Там пишу $1800. Там, ну, плюс-мінус, там це робота на 2 дні, грубо кажучи, 2,5 дні. Я пишу також з запасом трошки 3 дні. Ну, щоб все підготовити, обклеїти, там, засендити все, перетерти, гарно все підшпаклювати десь, якщо потрібно, нанести ґрунтовку, і це з пульверизатора. Нанести траскопульта, отак. Нанести ґрунтовку і потім два шари фарби. Окей, клієнт мені пише, а якщо ми будемо це робити ролером, тобто валиком катати, це буде дешевше? Я пишу, та, це буде дешевше, це буде там, ну, $1000 я можу це зробити. Там насправді набагато проще і там за день я би зробив. Там, пишу йому $1000, ну, мінус матеріали, мінус ґрунтовка, мінус туди-сюди, там робота виходить десь, грубо кажучи, $700, десь отак. Плюс-мінус. Що мені клієнт пише? Так, окей, нам все підходить, все ми хочемо робити так, як ви сказали, тільки ціна. А ціна, він говорить, $600. <laughs> Я так став, подумав, думаю, блін, роботи і так немає, хоча я не люблю це робити. Думаю, роботи немає, за день зроблю і $600. Думаю, окей. Думаю, зроблю швиденько $600, думаю, теж непогано, там, чистими вийде там 350-400 доларів, але потрібно буде наробити. І що ви думаєте? Клієнт пише, ні, $600 це все разом, разом з фарбою, з ґрунтовкою.
<laughs> І з усім, типу, я такий, вау! А там, виходить, галон фарби 120 доларів. Галон. Ну, галона вистачило б, окей. Галон праймера 100 доларів. 220 доларів це тільки от фарба і ось це. Не кажучи вже про тейпи і так далі, і так далі. Це ще десь плюс 100 доларів. Це було б 300 доларів. І там виходить, що ви там чистими, там бензин, дорога і так далі. Я це все теж в розхідник пускаю. І там ролери, і так, ну, кісточки, ролери, то там ви заробляєте 250 доларів. Я кажу, ні, друже, <laughs> кажу, я хотів зробити скидку, але вже за безплатно робити не буду. Тому там так, якось так, я не знаю. В Тескрабіті, до речі, теж бувають такі клієнти, але то потрібно все поєднувати. То потрібно сісти і розповісти за то, за це, за це все. Тому якось так, приїхав зараз додому і зараз шукаю парковку біля дому. Надіюсь, знайду її швидко. Я в мінусі на 50 доларів заправив машину. Бак, повний бак, 50 доларів. Окей, подивимось, що далі буде. Є як є, що зробиш. 9:55. Я вже поїхав на роботу. Чесно кажучи, неділя, я хочу відпочивати, я нічого не хочу робити. А ситуація така, клієнт найняв мене вчора на сьогодні і говорить, треба пофарбувати якісь там щось там. І найняв мене на третю годину обіду. Я вчора такий, знаєте, думаю, ну все, приймаємо, як то так? Клієнт, новий клієнт. А потім сьогодні такий, а я нічого не хочу робити, не знаю. Немає настрою. У мене був інший сьогодні клієнт, і я не хотів втрачати того клієнта, тому я його прийняв. А сьогодні я йому написав, що слухай, в мене немає часу сьогодні і потрібно більше часу, щоб це зробити, тому кажу йому, давай на наступну неділю перенесемо. Так, інколи я роблю, інколи працюю, інколи не працюю, але знаєте, як не хочеться втрачати клієнта, то треба якось виходити з ситуації. Тому такий лайфхак для вас робочий. Не знаю, 80% клієнтів погоджуються. Тому так, тому що сьогодні у мене об'єкт, який я повинен закінчити і здати завтра. То дуже серйозний об'єкт. А ситуація була така, що клієнтів взагалі не було. Тиждень я просто бігав. Ну, були там маленькі роботи, знаєте, але воно не то. Тому якось так. Клієнти є, клієнтів нема. Одне, що я зрозумів, це якщо немає клієнтів, не бийте сильно паніку. Просто в цей час максимально потрібно відпочити, набратися енергії, поїхати там на рибалочку, ще кудись, з дітьми погратись, з дружиною там повеселитись туди-сюди, бо теж треба. Дружина не робот, ображається, якщо не приділяти часу. А клієнти, як то кажуть, будуть. Тому що я от тиждень клієнтів не було, не було, не було, а потім, знаєте, як то, як закон подлості, всім потрібно і всім потрібно в один день. Що я роблю в таких випадках? Всіх беру, але потім їх так розпіхую на всякі там дні або завишаю ціну. До речі, теж працює класно. Покажу зараз вам трошки storage.
От, я тут так все гарно зробив. Тут якісь пілісосики у нас, шпакльовочка, якщо потрібно, знаєте, там ще якісь приблуди. Тут у нас такий інструмент, в коробках трохи збудував собі таку штуку одну, і таку штуку знайшов на вулиці іншу. І також досить-досить непогано. Тут мої сендери, тут теж всякі такі приблуди для роботи по дереву, там, для ламіната. До речі, ось ці ножниці, можливо, ви бачили в інших відео, дуже класні, рекомендую. Також взяв собі сов, такий маленький, якщо потрібно щось підрізати зручно. Є великий, є маленький. Мій спреєр, до речі, рекомендую, Ultra Quick Shot, дуже класний і, чесно, для таких невеликих робіт, та навіть великих, він досить непогано допомагає. Тут відмірки у мене поліровочна машина, всякі такі штуки. Тут в мене, о, до речі, це мені потрібно сьогодні. Все, що потрібно, ставимо тут. Тут фарби. Клієнти інколи говорять, нам не потрібна фарба, можеш забирати. І я завжди забираю. Чому? Тому що мені завжди фарба потрібна. Наприклад, те, як сьогодні є об'єкт, де мені потрібна фарба, і я вже, тобто, не купую, а приходжу собі в сторідж і дивлюсь, що у мене тут є і що може підійти. Так, що, взяв, що треба, взяв одну фарбу таку, взяв граут. Ще потрібна мені фарба сетін для стін. Я не знаю, зараз, можливо, їду, куплю її. Мені потрібна просто біла, тому будемо зараз щось комбінувати. Що відбувається у мене в машині? Я вам скажу, що досить все погано, все розкидано, все якось ось так виглядає. <laughs> Я сам не розумію, що тут відбувається. В багажнику так само все забито. Потрібно, як то кажуть, потрібно якийсь день, щоб то все прибрати. Але я вже не знаю, коли це буде. Точно не сьогодні, вже якось потім. Добре, яка задача сьогодні? Сьогодні ми їдемо. Зараз покажу вам квартирку. Квартирка досить непогана. Мені потрібно її завтра закінчити, здати, бо завтра будуть її виставляти на рент. Ціна $3800 в місяць. Так що, кому цікаво, пишіть. Окей, добре, друзі, я поїхав, а ви знаєте, що робити.
Ось так виглядає мій інструмент, який зараз мені потрібен для роботи. Що, друзі, що тут відбувається в цій квартирі? <laughs> Тут жила дівчинка, жила десь 4 роки плюс-мінус, і почало все текти і капати на голову. Тут приходили пламбера, відкрили стелю, щоб подивитись, що там, труби, ще щось. Коротше, так нічого не знайшли. Сказали, у вас все окей. І тут так само було все відкрито, це вже зашпаклювали. Треба буде перетерти трошки і підфарбувати. Тут сьогодні мені потрібно буде це все теж зашити, підшпаклювати і залишити, щоб воно висихало. Прийшли пламбера, відкрили, насмітили тут, напорошили все, <laughs> вся підлога грязна, і сказали, що у вас з пламбінгом все супер. І пішли. І окей, супер то супер. Я думаю, що не супер, тому що я приходив зі своїм пламбером, і мій пламбер дуже крутий. І дивіться, що тут відбувається. Тут щось взагалі наліплено. Коротше. Тут ізоляції немає. Тут повинна бути така, я не знаю, там на 10 інчів вверх повинна бути така прорезинена штука, якби ізоляція, що якщо буде десь водичка протікати ще щось, щоб вона його спирала. Поддон зроблений, дивіться, як все криво, все шви тут на палець. Ну, тобто зроблено все дуже і дуже погано. Тут також, дивіться, от, вода навіть сюди може протікати, і тут внизу також можна палець сюди засунути, дивіться. Я то клієнту сказав, клієнт сказав, що нічого робити не будемо, просто там щось підмазати, під туди-сюди і закриваємо. Тут також, дивіться, все, це вже підшпаклювали все, тут підшпаклювали, тут трошки підшпаклювали, тут стіни був такий, такий, робимо косметичний ремонт. Отак. Скажімо, у мене є на це 2 дня. Я вчора почав, сьогодні планую закінчити. Ну, сьогодні я думаю, що ненадовго, а завтра ще прийду і буду доробляти. Дивіться, який вид. Ось так це виглядає. Як ти думаєш, скільки така квартира в місяць оренди в Брукліні коштує? 2 поверха, це типу як такий пентхаус з виходом на балкон. Все гарно, класно і якби не ці всякі моменти з водою. Ну, є як є, зараз вроді би нічого не тече, але добре, йду я щось робити, а ти знаєш, що робити. Палець вверх, там, то все ти знаєш. Зараз зустрінемося. Що, друзі, закінчив я на сьогодні. Сьогодні вже так темненько, хоча 5 година вечора і потрібно їхати додому. Якось так це все виглядає. Я там все зашив, зашпаклював гарненько, виправив цей плінтус, який дверний, виходить. Все легенько там за кокінгом пройшов. Не ідеально, але піде. Завтра потрібно буде ще один шар шпаклівочки фінішної дати. І якось так наша стеля виглядає, воно зараз повинно висохнути. І якось так. До речі, дуже класний лайфхак, ще один. Показую. Берете компаунд, в моєму випадку це зелений. Тільки з цим працюю, до речі, зеленим.
Хто тут у цьому. Бо зазвичай я використовую тільки це, але ви знаєте, ви зашпаклювали і поїхали додому. Тобто йому треба трошки дати більше часу, щоб засохнути. А якщо ви хочете зашпаклювати у два етапи, то я змішую його з гіпсом, а ще краще з Easy 5, хто знає, там в Home Depot є. Я його змішую, робиться така, вона така, як знаєте, як нутелла така густенька, і потім шпаклюю. Це мені дає можливість, наприклад, раз закидати все велике гіпсом, другий раз я от шпаклюю ось такою смісю, суміш, от, додаю трошки отак, і вже потім третій раз я стягую, вона рахується якби фінішна може бути, в принципі, але є ще інше відро фінішне. Тобто я можу пошпаклювати в три етапи. Я думаю, ви розумієте, про що я. Так що, окей, їду я додому. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. Погодка сьогодні гарна, але дуже сильний вітер. Що, друзі, я прийшов сьогодні трошки так пізненько, 12 година. Ну, що робити? 12, сьогодні так вийшло. Я вже тут підтягнув ще один раз, підшпаклював, так знаєте, на ноль фінішною шпакльовкою і буду зараз ці всі місця фарбувати. Так, використовую я фарбу ось таку. Досить непогана, мені подобається. Це те, що я купив. Satin, finish satin, це для нас, наших стін. Їх можна буде потім мити. А тут flat для стелі. Там living room, наприклад, там спальня кімната, то finish flat, а у ванних кімнатах буду використовувати finish satin, бо там волога і так далі. Тому якось так. Вчора зробив, зафугував поддон. Я взагалі порекомендував клієнту замінити його повністю, але клієнт не захотів. Тому я так легенько там дав тут фугу, тут все було відкрито, дав силікончик. Так легенько, бачите, ніби гарно виглядає, але у нас є ось така штука, кран, капає водичка, я поставив відро, відро за вечір повне. Я запропонував поміняти картридж тут клієнту, бо так не повинно бути, щоб вода текла, і клієнт ще думає, не знаю. Ну, думає, то й надумає, що я можу сказати. І все, сьогодні фарбую і я закінчу. Тому якось так. Покажу вам фінішний результат, тому не переключайте. Пам'ятаєте, ось там була така штука. Тут було так не дуже гарно. Зараз зайдемо сюди. Тут було взагалі ситуація. Тут також все виправили. Що навіть видно, бачите, свіжа фарба і не свіжа. Ну, я вам скажу так, якщо не придивлятись, то досить непогано. Ось так це все виглядає. Знаєте, саме головне, що клієнт задоволений. Добре, завтра у нас інша робота. Обов'язково покажу вам, що ми робимо і як ми робимо. Тому підписочка на канал, палець вверх, а я поїхав збирати інструмент, бо то що тут капець, що відбувається. Тому до зустрічі.